Слухайте, мені вже страшно. Я сиджу, свій літак жду, і під'їжджає цей робот вже якийсь черговий час. Він тут притаївся, він під'їжджав, зупинявся, якісь програми там по-англійськи говорив, що він миє. Ну, слухайте, те, що він миє, не значить, що мене треба виганяти з місця, на якому написано "Recharge your electronic devices here". Що тут можеш підзарядитися. А я звідси якби не дуже збираюся йти. Але от таке, бачите, нас штурмують одноманіттям, нас штурмують. От зупиниться перед людською ногою чи ні? Бля, підходить все ближче скотина. Скотина яка, ну. І розумієте, про те, що роботи повстануть проти людей, це вже якби, <laughs> бачите, це вже впритул наступає ця тема. От, але сам факт дебілізації, скільки раз можна те саме слухати, це дебілізує життя.